А що ти скажеш про крабові палички?
Якщо сприймати крабові палички для чистого задоволення, без якого ну дуже тяжко, окей, порадуйте себе крабовим салатом раз на рік. Що особисто мене бентежить не лише як нутриціолога, а й споживача, крабові палички і краб не має нічого спільного. Навіть якщо ви знайдете у складі сурімі до п'ятдесяти відсотків, що в основному буде риба, жирів в такому продукті мало, тож можна його сприймати як вуглеводно-білковий, причому вуглеводів буде більше, і е, велика частка з них – це цукри. Друге сумнівне – додані для ароматизації а, і стабілізації компоненти, окрім крохмалю, олії, цукрів. Тож, а як правило, у складі чим більше компонентів, тим важче відслідкувати вплив на наш організм після його вживання. Загалом палички – це високопроцесована їжа, тому їй легко насправді знайти корисні і, головне, смачні аналоги.